Ганна Серденюк – 99-річна жителька села Облітки Потіївської громади. Жінка каже, роки Голодомору були найстрашнішими в її дитинстві.
Я сама старша у батьків. Ну, це ще мій брат був, певне. Ну да, 33-й рік. Позабирали все в людей, всі продукти, все, з хліба, все. Хати були покриті соломою, тоді ще не було ні цього шихверу, ні цієї бляхи, нічого не було. То були, що понатеріблювали вкрадьки пляшку квасолі і в цей сніпок сховали, і находили, і забирали.
У 16 років Ганну Серденюк під час Другої світової війни вивезли до Німеччини, де вона працювала на консервному заводі. Жінка каже, що в 1945 році всіх робітників заводу розпустили.
То нас вигнали з города в гори там, гори Альпи, в горах пересиділи фронт, в щелі каміння таке, що кінця не видно, ну гори, а ці щелинки, та й ми тиждень голодний, холодний сиділи в цих щелях, поки фронт перейшов. Нас ослободили американці, тоді вже Америка пішла допомагати. То звідти йдуть наші, а звідти йде Америка. Нас, о, і границя на річці. Ну, чи річка Одер, чи Ельба.
Після війни Ганна вийшла заміж та народила шестеро дітей – три дівчинки і три хлопця. Іван, її чоловік, помер у віці 52 років, говорить жінка. Хороший був чоловік Іван?
Да.
Який в нього був характер?
Хороший був чоловік. І...
Не ображав вас?
Ні, навіть паршивого слова на мене ніде не сказав. Ми мирно жили.
Жила для дітей та все життя важко працювала в колгоспі, розповіла про себе Ганна.
Все сутками робили. А що ж, дітей встаю в досвіта, наварила їсти. Дітей вже старшенькі були, діти справляю в школу, а маленьких в ясла, як маленькі, бо шестеро дітей було ж. О, а хату замикаю.
Скільки у вас онуків?
Внуків, я вже їх перещитувала, Таня, кілька онуків.
15.
<laughs>
Правнуків 20.
За Ганною доглядає Тетяна, її донька. Жінка каже, що мама прокидається дуже рано та любить хліб, який вони печуть разом.
Мама наша, вона дуже добра людина така, вона ніколи нікому зла не побажала і завжди старалася, щоб мир в хаті був, щоб не було ніяких конфліктів. Не в 90 років, як мамі було, поз'їжджалися всі, оце ж фотографії, це всі з того дня. І над хатою у нас з'явилася така райдуга, така як посмішка, така догори ріжками. Така, ну, ніколи такої не було, а це чи якийсь знак.
Ганна Серденюк – найстарша жителька Потіївської громади, розповів Віталій Харченко, староста Облітківського старостинського округу.
Є 93, 92, є такий вік є. А от Ганна Іванівна, вона найстарша.
Заробила
99 років сьогодні у нас в нашому окрузі нема таких людей, які прожили б до цього віку.
стаж роботи маю, то добрий.
Сім'ю Серденюк Ганни Іванівни я пам'ятаю з того часу, як вони переїхали жити і працювати в наше село. Вони переїхали 13 років тому, з того часу я прекрасно знаю цю сім'ю. Це порядна, працьовита, добра сім'я. Ну, я рахую, що вона може бути взірцем для інших сімей.
Бажаю, щоб довго жили і щасливі були, щоб цих воїнів не було, як це топіро у нас.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини.